Яким був цей тиждень для оборонного сектору України і світу, дивіться саме зараз.
Сьогодні у випуску: зміна тактики боротьби з терористами на Донбасі, соціальні гарантії держави для учасників АТО, рекордний авіасалон у британському Фарнборо та успішні випробування керованої кулі п'ятдесятого калібру.
Традиційно починаємо з українських військових новин. За три місяці антитерористичної операції загинуло понад двісті шістдесят українських військових, близько тисячі поранено. сорок п'ять наших вояків перебувають у полоні терористів. Кількість біженців із зони АТО за цей період перевищила сорок тисяч осіб.
За моїм дорученням Генеральний штаб планує зараз передислокацію військ. Ми змінюємо тактику, яка дозволить нам ефективно діяти в умовах безпосереднього залучення Збройних сил іноземної держави.
Повітряні сили почали відновлювати три колишніх аеродроми Мартинівка, Буялик, Червоноглинське, що в Одеській та Миколаївській областях. На злітних смугах вже заливають нове монолітне бетонне покриття. Призначення летовищ поки невідоме. У третьокурсників льотного факультету Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба почалась льотна практика. Літак типу Ел тридцять дев'ять «Альбатрос» вони опановуватимуть наприкінці липня на базі однієї з навчально-авіаційних бригад Харківщини. У дві тисячі п'ятнадцятому році Мотор Січ передасть перші гелікоптери Мі два Ем Ес Бе українським військовим, рятувальникам та медикам. За оцінками виробника, мінімальна потреба держзамовників – п'ятдесят машин з економним двигуном, новою авіонікою та системою керування. В рамках надання допомоги Сполучені Штати Америки передали Україні півтори тисячі наборів медичної допомоги та дві тисячі бронежилетів «INTERCEPTOR». Їх вже протестували українські спеціалісти і підтвердили стійкість при обстрілі з автомата А К М та пістолета П М. Цього тижня запрацювала гаряча лінія для надання допомоги учасникам АТО, їхнім сім'ям та волонтерам. За телефоном нуль сорок чотири двісті шість сорок вісім нуль вісім можна звертатись у разі виникнення кризових ситуацій за психологічною та юридичною допомогою, а також з питань тилового забезпечення. Загартовані Майданом та об'єднані кримськими подіями, українські волонтери і надалі підтримують армію на східній передовій. Забувши про небезпеку та власні потреби, вони знову і знову повертаються туди. Без затягнутих тендерів і зайвого піару везуть бійцям усе необхідне. Про них, безстрашних та милосердних, далі у сюжеті.
Мати двох дітей Анна Майборода вирішила стати волонтеркою під час кримських подій. Надихнули на добру справу саме українські військові, які стали заручниками окупації. Тому вже у березні жінка знайшла однодумців у соціальній мережі. Саме тут був створений фонд «Підтримай армію України». Допомагали не тільки матеріально, а й психологічно.
Мы помогали воинским частям продуктами вокруг Киева. Ну и, соответственно, когда начался Крым, как бы ребята передавали бронежилеты, э, рации передавали в Крым. Э, Девчонки как бы организовывали помощь феодосийским морпехам, в телефонном режиме психологическую помощь оказывали, там, перезванивали, пополняли э, деньги э, на карточки.
Дружина офіцера Оксана Машовець за фахом фінансист. Їй довелося залишити роботу заради волонтерської діяльності. Вона допомагає українським військовим, незважаючи на протилежну позицію батьків, які залишились в окупованому Криму.
Сначала родители не понимали. Они, ну, меня мама спрашивала, ну, зачем, зачем ты это делаешь, это опасно. Но если я на сегодняшний день нужна как бы м, своей стране, если я нужна как бы э, своей армии вот здесь и сейчас, то я буду это делать здесь и сейчас.
Основним рупором допомоги став Фейсбук. У ньому військові можуть написати про все, чого їм не вистачає, а волонтери відзвітуватись про те, що закуплено за народні кошти. Допоки держава займається паперовою тяганиною із закупівлями та тендерами, волонтери дістають навіть дуже дороге спорядження. А це коліматори, дальноміри, снайперські приціли, прибори нічного бачення та тепловізори для ефективного протистояння тероризму.
Огромное спасибо всем, всем, всем людям. Вообще изначально как бы это были мои друзья. Сейчас вот э, я понимаю, что очень много людей, которые помогают, это уже друзья друзей. Бывает, даже просто приносят в руки. Мне поначалу так неудобно было, то есть вот когда человек просто дает деньги, как бы. Вот, ну, никуда не денешься, потому что, ну, как бы потребности на самом деле очень большие.
Основним спонсором виступає середній клас. Жодного разу із грошовою допомогою до організації не зверталися представники великого бізнесу чи влади.
Э, Либо предприниматели, либо э, бизнесмены сред- среднего звена, либо это, э, скажем, очень хорошая молодежь с очень хорошим образованием, которые получали образование все за границей, работают в хороших компаниях, они получают достойную зарплату и, как, собственно, м, скажем, как именно свой долг, как бы такой вот они выполняют, они ежемесячно вносят какую-то лепту в какие-то покупки.
Допоки держава встає з колін після правління попередників, народ самотужки забезпечує армійців. Фонд «Підтримай армію України» вже налічує понад сім тисяч волонтерів, а зібрані суми становлять сотні тисяч гривень. Популярне інтернет-видання «Український мілітарний портал» вже оголосило про відправку четвертої партії гуманітарної допомоги на схід. Люди самі ремонтують техніку, збирають кошти на запчастини, і автомобілі з усім необхідним чи не щодня прямують на схід.
Воїни АТО виборюють у терористів Донбас не за підвищене грошове забезпечення або пільги від держави. Вони там заради того, щоб Україна була єдиною і процвітаючою. Все ж ми вирішили з'ясувати, як батьківщина віддячить своїм захисникам за самовідданість, коли настане мир. Лише через два місяці після початку антитерористичної операції, а саме шостого червня, Верховна Рада прирівняла її бійців до учасників бойових дій. Але це стосувалося виключно військовослужбовців силових структур, тож першого липня двісті тридцять чотири народних обранці підтримали законопроект, що розширює коло осіб, і пільговиками стали працівники Збройних сил, підприємств, установ та організацій, що залучаються до АТО. У середу президент підписав відповідний закон.
В міністерствах та відомствах, які залучаються до проведення антитерористичної операції, які визнані законом України про боротьбу з тероризмом, створюються свої відповідні комісії про щодо визнання учасниками бойових дій осіб, які залучаються до проведення тих чи інших операцій.
Ця процедура регламентована у наказі міністра оборони України номер сто п'ятдесят вісім. Хто і на що має право, прописано у законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. На сьогоднішній день членам сім'ї загиблого в АТО військовослужбовця виплачується п'ятсот прожиткових мінімумів, тобто шістсот дев'ять тисяч гривень пропорційно розподіляється між кожним із членів родини. Також встановлюється пенсія у зв'язку із втратою годувальника.
Військовослужбовцям, які отримали поранення і отримали внаслідок поранення інвалідність, при настанні першої групи інвалідності виплачується триста чотири з половиною тисячі гривень, другої двісті сорок три тисячі шістсот гривень і третьої групи сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Військовослужбовці, які отримали поранення і не були визнані інвалідами, виплачується пропорційно до порядка вісімдесяти п'яти тисяч гривень, відповідно до ступеню втрати працездатності.
Решта визволителів Донбасу з отриманням посвідчення про статус учасника бойових дій матиме право на певні пільги. Зокрема, це сімдесят п'ять відсотків знижки плати за комунальні послуги та користування житлом, першочергове забезпечення житловою площею за потреби покращення житлових умов, безкоштовне медичне та санаторно-курортне забезпечення, безкоштовний проїзд громадським транспортом, безкоштовний проїзд транспортом по території України раз на два роки, звільнення від придбання автоцивілки тощо.
Задача працівників кадрових органів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, основна їхня задача – це облік особового складу та внесення відповідних записів до облікових документів, тобто особової справи, військових квитків та обліково-послужних карток.
З зазначенням, що військовослужбовець дійсно приймав участь в проведенні антитерористичних операцій відповідно до наказів командирів, які направляли їх для виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
Нещодавно у війська надійшла телеграма, в якій роз'яснюється, що учасниками бойових дій вважатимуться лише ті військовослужбовці Збройних сил, які спрямовувались на Донбас за списками антитерористичного центру ес бе у. До них чомусь не потрапила більшість офіцерів військової телестудії, які єдині з медійників виконували завдання у зоні боїв. І таких бійців, напевно, вистачає. Тож будемо сподіватися, що держава справедливо врегулює питання обліку і усі причетні до АТО будуть враховані. Тепер пропоную вам добірку матеріалів наших журналістів.
У п'ятницю вранці ми збираємося біля частини сімдесят дев'ятої бригади. Звідти вирушити на схід ми маємо у складі військової автоколони. Серед гуманітарного вантажу не тільки посилки від матерів та родичів наших солдат, а й допомога меценатів, підприємців та пересічних миколаївців. Цукор, олія, крупи, хліб, цигарки, консервація, вода, ліки та навіть генератор і бензопила. Перед від'їздом, дізнавшись про нашу акцію, до нас підтягуються ще декілька родичів військових з посилками.
Мой брат женат, у него есть жена. Детей еще пока нет, но она сейчас вся на нервах. То есть все люди сейчас на нервах, все переживают.
Серед громадських автівок, що йдуть у військовій колонії, окрім нашого мікроавтобусу, ще й газелька. Серед членів нашої експедиції – громадські активісти добровільної народної дружини. Миколаївську групу очолює заступник голови облдержадміністрації Олександр Болтянський.
Я думаю, все, что мы э, делаем, неважно, э, обладминистрация, жители города, э, родственники, близкие, любые действия, направленные, чтобы поддержать наших ребят, уже в этом есть смысл. А какая разница, кто это делает? Мы или кто-либо другой. А вот главное, что каждый из нас э, оказал помощь по мере своих возможностей.
І ось в добру путь. До кінцевого нашого пункту близько сімсот кілометрів. У Херсонській та Запорізькій областях декілька разів зупиняємося, дозавантажуємося посилками для хлопців із сімдесят другої бригади, яка дислокується неподалік від нашої аеромобілки. Близько вечора дістаємося селища Розівка, яке знаходиться на кордоні із зоною АТО. Звідти ми маємо відправитися вже у супроводі БТРів. Тут все спокійно. Рано вранці автоколона повністю згруповується і ми повільно, але впевнено вже рухаємося територією АТО.
І ось нарешті ми дісталися нашої сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Нас суттєво обмежили у відеозйомці, категорично заборонили знімати техніку та навколишню місцевість. Стосовно мобільних телефонів також обмежили. Якщо і дозволено спілкуватися, то тільки такими примітивними, е, некоштовними, ну, де відсутня джі пі ар ес-ка. Це одна з дислокацій сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Ніякої прив'язки до місцевості. Першочергове завдання – розподілити гуманітарний вантаж. Все привезене співпадає з списку, складеним ще до початку нашого відрядження. Тут виявляється, що іноді проблеми з отриманням посилок солдатам, особливо тим, хто на передовій, виникають через необізнаність родичів про правильне їх оформлення. Тому
Желательно писать разборчиво фамилию, подразделение, где он находится, и позывной э, того командира, где он находится. Например, там «Браво», «Днепр», «Гранит».
десантники приймають нас гостинно. Приватну бесіду ведуть охоче, а ось на камеру спілкуються стримано. Как вас правильно представить лучше?
Меня никак. Просто прапорщик В Д В.
Десантський бойовий дух не покидає наших хлопців ані на секунду. Складається враження, що вони, образно кажучи, вже народилися у синьо-білих тільниках.
Сыну передать привет, жене, матери, чтоб ждали, все будет хорошо, мы наведем порядок и вернемся в Николаев, в семью.
Хочу передати великий привіт своїм рідним, близьким, так, так само односельчанам. Велике спасибо, що дуже допомагаєте Збройним силам України, так само, як і фінансово, і там, продуктами, і чим можна. Великий привіт хочу своїм рідним передати, дітям, жінці. З нами все хорошо, все нормально. Захищаємо нашу територіальну цілісність.
Знаходячись у тилу, ми знайомимося з умовами побуту десантників. Тут організовано повноцінне гаряче харчування. Це різні каші із тушонкою. На перше пропонуються супи та борщі.
Вот сало, вот овощи, смотрите, все хорошо.
Доброе утро. Заходите.
Желудок не побаливает, язв нету, мивину не надо передавать, все в порядке.
Максим та Віталій тільки повернулися із передової. Там обстановка залишається напруженою.
Постоянные обстрелы идут. Люди в окопах живут, сидят в окопах.
Аби повністю розвести всі посилки, а більша частина з них має дістатися якраз передових пунктів, вимушені були чекати три доби. Адже поїздка була запланована тільки з автоколоною. Для безпечного проходження її наші військові активно звільняли коридори. Лише по обіді п'ятнадцятого наша місія була виконана. Ми вирушаємо додому, а наші хлопці залишаються тут. Судячи з їх настрою, вони сподіваються, що цей жах закінчиться доволі скоро. І, звичайно, із нашою перемогою.
Скоро не скоро, но добьем однозначно.
Без победы не вернемся.
Это Украина, это украинская земля, мы за нее воюем, мы будем отстаивать до последнего. Но а все остальное, мужики, там написано.
Никто, крім нас!
Юрій Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Під час бою неподалік Лисичанська військовослужбовці Збройних сил України взяли у полон п'ятьох терористів. Деморалізовані та розгублені вони залишили блокпост і повзли у бік лісосмуги. У бандитів виявили маленький блокнот, де була записана легенда, як прикриватися у випадку взяття у полон. Також знайшли засоби для встановлення розтяжок, приховані в елементах одягу. Павло Борисов та Олексій Куїмов мали при собі російські документи. На запитання, як потрапили на Донбас, один із них відповів, що приєднався до сепаратистів, аби захищати християнську віру. Другий зізнався, що прибув до Ростова-на-Дону з Кабардино-Балкарії у пошуках роботи. Вже на вокзалі йому запропонували гарний заробіток у господарів. Таким чином, охочий до легких грошей опинився у таборі з підготовки терористів та диверсантів. Ще одним полоненим виявився громадянин України. Сепаратисти зупинили його на блокпості, забрали документи та телефон. Також до рук військових потрапив командир групи на прізвисько Ізраїль. Чимало терористів, як зізнались полонені, коштів не отримують. Зазвичай це люди далекі від війська, їх примушують до співпраці шляхом залякувань та публічних розстрілів.
Із зони проведення АТО для відпочинку та ротації до Нових Петрівців під Києвом прибули двісті бійців Національної гвардії України. Більше двох місяців вони боролися із терористами та несли службу на блокпостах. Командир військової частини полковник Володимир Мусієнко боронив східні рубежі України разом зі своїми підлеглими. Тож тут, на Київщині, подякував кожному за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
Особовий склад виконував основне завдання – це зблокування основних напрямків шляхопроводів поблизу Слов'янська Донецької області. Вік військовослужбовців від дев'ятнадцяти років до тридцяти восьми. З усієї України. Є і Донецька область, є і Західна Україна, і Східна Україна, і центр України, є і Київ. З усіх регіонів. Особовий склад на даний момент буде проводити перепідготовку, перепідготовку особового складу буде проводитися, а також більш і будемо готуватися до дальших подальших дій застосування.
Після оформлення відповідних документів усі гвардійці матимуть час відпочити та набратися сил, а через п'ятнадцять діб знову повернуться на схід, аби й надалі захищати територіальну цілісність та незалежність України.
Ця тридцятитонна гаубиця «Акація» заїхати власним ходом на територію Шепетівського ремонтного заводу вже не може. Її діагноз – заіржавіла ходова, несправний двигун та зношені механізми. Ремонтники обіцяють, за кілька тижнів вона знову буде в строю, адже на цьому підприємстві старій військовій техніці дають нове життя.
Підприємству надано право продовжувати ресурс роботи виробів. Тобто після капітального ремонту, проведеного на підприємстві, ми його супроводжуємо, надаємо гарантійні зобов'язання, продовжуємо ресурс їхньої роботи військової техніки до п'ятнадцяти років.
В цехах техніку розбирають до найменших деталей, потім їх чистять, лагодять та фарбують. Найскладніше, за словами працівників, відремонтувати двигуни та ходову частину, оскільки останні тридцять років ці машини не використовувались.
От, підготовка до зборки, дефектатор дефектує, заміряє розміри, там у нього контрольно-измерительні прибори є, все заміряє. От, і тоді після того, як він провірив ці всі зазори, розміри, от, якщо десь щось вийшло із строя, все замінюється, виточується нове, всі резинотехнічні от, изделия теж міняються на нові.
Хоча з початком протистоянь на сході країни роботи майстрам заводу додалося, вони не жаліються, кажуть, наших військових не підведуть.
Ну, герої, патріоти, розумієте? Мені жалко просто цього.
Ви їм допомагаєте?
Мови нема. Хай скаже, я буду цілу ніч робити тут і до кінця, скільки треба сили ждати.
З березня тут уже відремонтували понад сто тридцять одиниць військової техніки. До кінця липня планують відправити на схід ще десяток ракетних систем «Град» та «Ураган», оскільки своїм першочерговим завданням вважають підтримати сили антитерористичної операції.
Представники командування повітряних сил ознайомились зі зразками обладнання для захисту авіаційної техніки іноземного виробництва. Такі пристрої виготовляє одна з провідних британських компаній. Встановлені на літаку або гелікоптері, вони роблять бойову машину практично невразливою.
Якщо на літальному апараті є наш захист, це запорука безпеки. Системи, які ми надаємо, працюють дуже швидко. Вони виявляють боєприпас, який рухається на літак, і здатні захистити від Пе Зе Ер Ка та іншої зброї.
Також британці запропонували пристрої для спостереження і моніторингу на великих відстанях. Комп'ютер дозволяє відслідковувати ситуацію надзвичайно швидко і без участі пілотів. Щоправда, коштує таке обладнання недешево – від трьохсот тисяч фунтів.
Це обладнання не дешеве. Для нашої держави це обтяжливо, але треба доповідати керівництву держави про те, що це необхідно для того, щоб захистити наші літаки від враження.
Останні події засвідчили, що таке обладнання вкрай потрібне Повітряним силам України, тож пристрої, які не випускає вітчизняне підприємство «Адрон», замовлятимуть за кордоном.
І наостанок пропоную добірку військових новин планети. Частина Аль-Каїди, що об'єднує північноафриканських ісламістів, виступила проти оголошеного в Іраку та Сирії ісламського халіфату та назвала його сектантською організацією. Про вірність своєму лідеру Айману Аз-Завахірі вони заявили у Фейсбуці. З чотирнадцятого по двадцяте липня поблизу Лондона проходить міжнародний авіаційно-космічний салон Фарнборо. В ньому бере участь тисяча компаній з тридцяти семи держав світу, у тому числі Укроборонпром. Частину російських представників у Англію не пустили з відомих причин. Володимир Путін спростував інформацію про можливість розміщення на Кубі російського розвідцентру. Нагадаю, раніше у ЗМІ з'явились повідомлення про відновлення радіолокаційного підрозділу біля Гавани, який ще за часів ес ер ес ер підслуховував С Ш А.
Цього тижня проходять індійсько-російські військово-морські навчання «Індра». Моряки обох країн відпрацьовують взаємодію, тактичне маневрування, захист кораблів на рейді, обмін гелікоптерами, а також ведення ракетно-артилерійських ударів по цілях. Індійські військово-морські сили отримали перший військовий корабель національної розробки. Суднобудівна компанія Mazagon Docks Ltd передала захисникам есмінець проекту Пі п'ятнадцять Ей, що отримав назву «Калькутта». На черзі ще два – Кочі та Ченнаї. Американське агентство з перспективних оборонних науково-дослідних розробок заявило про успішні випробування керованої кулі п'ятдесятого калібру. На відео вона двічі змінює траєкторію, перш ніж уразити ціль. Програма «Екзекто» була розпочата у листопаді дві тисячі восьмого року. У випуски наших програм ми відбираємо найактуальніші військові новини світу, але не усі. Тож, якщо хочете знати більше, приєднуйтесь до наших груп у соцмережах. Побачимось!